Зловив такий стан, коли не знаю, чим зайнятися. Хочеться чимось зайнятися, а не знаю чим. І цей стан говорить про такий внутрішній голод, внутрішню пустоту і бажання наповнення, наповнитись. І ум, звісно, про що? Ум не ум, а якби наповнюватись як звик, через взаємодію із зовнішнім. Тобто внутрішня пустота потребує такий вакуум, створює і потребує наповнення. По привичці шукаєш чим зайнятися, щоб наповнитись, щоб отримати якусь радість, задоволення, сенс, смисл. Це теж все про наповнення. І можна піти коротшим шляхом, можна одразу піти якби всередину себе, в наповнення себе собою. Звісно, коли є відчуття розуміння, чим займатися, то я відчуваю, що мене хочу це, цього. Або конкретно, я хочу цього, цим займатися, без питань. Ідеш і займаєшся. Тому що ти вже цього хочеш, ти вже бачиш в цьому, відчуваєш в цьому сенс. А коли ось така прокрастинація, типу, ой, я не знаю, чим зайнятися, і чим зайнятися, все якось нема, всьому немає сенсу, те, те, а чому те, а чому те. І шукаєш реально якби в такій пустоті. Голод відчуваєш, голод оцей, пустота всередині. А чим наповнені, наповнитись не знаю. І ось це говорить про те, що, що можна піти коротшим шляхом. Одразу звернутися всередину себе і наповнитись. Як наповнитись? По, як то кажуть, по старій схемі. Але записується для того, щоб зафіксувати цей момент, коли є стан відчуття, що чимось хочу зайнятися, а немає, ти не знаю чим, тобто не бачу сенсу чимось займатися, або не відчуваю, чим я хочу зайнятися. То це ось про пустоту всередині, про цей голод.
Щось, наприклад, всередині, як то кажуть, з'явилося пусте місце. Звільнилося навіть. Це гарний, до речі, показник. Пустота всередині і цей голод. Лиш, лиш питання тоді вже, як і чим його наповнювати, яким чином. Кидатися в взаємодію, в будь-що, в роботу і так далі, аби лиш не відчувати себе о, цим якимось м, незрозуміло як. Заглушити цей голод, пустоту, е, якусь цінність собі надати. Бо ж якби я ж чимось зайнятий, я ж працюю, там, взаємодію і так далі. В мене є місія, <laughs> якась задача, я її виконую. І вже якби відчуваю, ну, іде потік, коротше. Потік взаємодії, ти відчуваєш свою цінність якусь. Можливо, і не відчуваєш як цінність, але є, якби, ти зайнятий чимось. Твоя свідомість зайнята, ум зайнятий. І якби таке забуття наступає частково. Засинаєш по факту. Ага. Фактично як сон. Коли починаєш якби взаємодію з простором навколишнім, ти як засинаєш у цій взаємодії. Ілюзія така наповнення. Поспати. Чому ні? Ми ж коли спимо, ми... Що ми? О, що, що ми тільки... Що там тільки не відбувається, коли ми спимо? Ну, але як один з наслідків, це е, наше тіло мало би е, відпочивати, відновлюватись. Коротше, ще раз для себе фіксую, що коли я хочу, не знаю, вірніше, куди, чим зайнятися, це показник внутрішнього спустошення, тобто щось звільнилося, якесь місце з'явилося всередині внаслідок якихось процесів. Його треба чимось наповнити. Чим? Це вже питання. Або йти у взаємодію, або ж все-таки звернутися всередину себе і покопатися в цій бібліотеці відчуттів. А що я хочу в бібліотеці бажання? А що я, власне, хочу? Тому що коли я хочу чимось зайнятися, не знаю чим, це означає, що я не, не, не відчуваю себе, не знаю, чого я хочу.
<coughs> Тому що відчуваю голод, відчуваю пустоту. Голод потребує наповнення. А чим зайнятися не знаю, значить, що не відчуваю. Значить, потрібно копнути глибше в себе, до свого відчуття, викопати до свого бажання. Чим я хочу зайнятися. Можливо, навіть не зайнятися, а просто як наповнитись. Не обов'язково чимось займатися. Чимось займатися – це така собі <laughs> теж установка, ілюзія. Нам цікаво чимось займатися, нас це наповнює, але ми можемо наповнюватись не тільки через взаємодію. Ми самі себе можемо наповнювати. І можемо як сидіти в самадхі, як хто там йог, і бути настільки наповненим, що ну і все. Чи не все. Коротше, що я відчув, так це точно те, що коли я не знаю, чим зайнятися, значить пустота, вакуум утворився, і нема потреби насправді бігти кудись і чимось займатися, чимось запихатися. Це коли ти голодний, голод реально фізичний, їжі хочеш, хочеш їсти, і, і вже хапаєш все підряд, напихуєшся, ну, як тезів, тезів, тезів. Ти розумієш, що воно тобі мало сенсу дає, мало навіть смаку і задоволення, але в тебе є голод, і ти якби запихуєш в себе все підряд. Ну, в якихось моментах, можливо, це вихід. Але коли немає якогось авралу, немає <coughs> дефіциту продуктів чи ще щось, ну то якби, ну зготуй собі щось, або піди в кафе, в ресторан, чи ще щось. Знайди собі дівчину, хай тобі готує. Чому ні? Ну, і відчуй задоволення від, від всього цього, і від їжі, і від самого процесу. А от хапати, напихувати себе всім підряд, це ж очевидно. Ну, хто ще цього не, якби не, не пройшов цей досвід, то, то пройде. Я вже це проходив, мені це все зрозуміло. Ну, все не все, а те, що я, те, про що я кажу, мені це зрозуміло.
І зрозуміло те, що най, найкрутіше, най, най, найсмачніше наповнення <laughs> це відчуття себе, відчуття цього наповнення без метушні. І вже коли прям відчуваю, що ось це я точно хочу, спокійно, без, без паніки, без цього нервового тіку, <laughs> я хочу ось це, це зробити. І робиш це з усім, з віддачею, зі смаком. Ну, це кайф. Це вже проживання з кайфом такому, в смакуванні життям. Ну, да. Мені це було раніше недоступно. Ну як недоступно? Я хапав все підряд. <laughs> Типу, а раптом не буде нічого. Ну, тому що це життя якби в зовнішньому. Це не бачив іншого наповнення, окрім як через зовнішнє. Оце важливий момент. Коли ти е, не бачиш, не бачиш, не можеш себе наповнити собою, а залежиш від зовнішніх програм. Тобто це все програми, це все якісь правила, карма, установки. Коротше, все, <clears throat> все це цікава насправді гра, але цікава вона тому, тим і чи тому, хто з цікавістю в неї грає, а хто якби як у вісні, просто тобі щось сниться і ти не розумієш, що відбувається, яка логіка цих процесів, або навіть бачиш цю логіку, але виходу не бачиш того, який би тобі був би більш гармонійний, або той, який би більше подобався. Тобто це реально як сон. Вся ця взаємодія з зовнішнім без усвідомлення того, що я можу обирати, як жити, як грати. Що це залежить лише від мого внутрішнього стану, від мого сприйняття. Так, що це я вирішив записатись? Ну, пробую, пробую відчути, чи мені це, це подобається зараз, наразі, чи хочеться. Ще не вирішив. Ні, очевидно, що щось подобається, щось хочеться, це записувати.
Але не з тої позиції, як раніше. Я раніше записував це як <clears throat> взаємодію з зовнішнім. Ну, не завжди, але більше, якби, це, як це виглядає, для кого я це записував? Типу для когось. Що, що комусь це потрібно, що я комусь допомагаю, і все це, все це так. Що це, все це присутнє було. Але суть в тому, що це я записував як свій зовнішній прояв. Так, внутрішнього, так, я себе пропрацьовував, звісно, я це розумію. Але зараз мені так вже не цікаво. Я би хотів зараз по-іншому, хочу по-іншому. Хочу від... хотіти цього внутрішньо. Внутрішньо, а не через те, що е, це така спокуслива, заманлива е, якби, історія, а раптом, раптом воно ну, там, раптом це комусь сподобається, раптом це люди оцінять і так далі. Воно, в принципі, нікуди не дівається, і це теж залишається, але це лише частина. Основну, я хочу змінити мотивацію цього всього. Взагалі життя, <laughs> по суті. Запис відео – це лише віддзеркалення цього процесу. Мені прям цікаво, як воно дзеркалиться наразі. <clears throat> Ну, ось ця цікавість мною ще трохи движе. Ага, мене зупиняє, типу, а кому це цікаво знову це? Кому це цікаво, мої оці роздуми, мої ці самокопання? Ну да. Ну, звісно, що от зараз я прям дуже про своє особисте. А, і справді, кому це цікаво? Комусь, може, можливо, і цікаво. Просто у кожного свої процеси. Люди шукають відповіді на якісь там питання, такі глобальні. Я шукав. Чому, чому я на всіх клейм переношу? Я шукав такі відповіді. Щось конкретне, якісь конкретні відповіді, конкретні сенси. А от те, як жити, якось це вислизувало, що просто відчувати життя, що це головніше для мене насправді.
Відчувати життя і вже записувати відео з цим якби відчуттям, що мені, що це моє життя, я хочу це записувати, наприклад. Чи не записувати будь-що. Ну, в даному випадку про це. Хм, цікаво. Багато є питань цікавих, які хотілося б, хочеться там почути чи проговорити. Але головне це, це відчуття життя. Коли ти розумієш, що відпускаєш старе, що його потрібно просто відпустити, намагатися вирішити всі проблеми, задачі, це все продовження карми, це все ланцюжок цієї причина, наслідок, що я щось маю, повинен і так далі. А щоб просто жити, від, просто відпустити це і жити, і як жити. От сьогодні мене таке штирило розуміння, відчуття, що достатньо просто відпустити. Типу, що робити з тим-то, з тим-то в своєму житті? Та просто можна відпустити. Можна, звісно, коперсатися, але коли вже бачиш, що немає рішення на цьому, на рівні, на в цьому плані життя, <laughs> немає рішення таких проблем, окрім тих, які, в які я вже не хочу. Тобто, ну все, відпускай. Це складно. Воно там багато тяжкості, багато якби крючків. І оце все потрібно з цього вийти. Окей, я виходжу. І що далі? Як жити? І тут ця пустота утворюється. Думаєш, як? Чим же її наповнювати? Раніше я, вся моя увага, відчуття, переживання, там всі ці болі, страхи, радості, все було зав'язано на тому, тій взаємодії, яку я тягнув на тій кармі, умовно, узагальнено. Що я її відпускаю, то як жити далі? І я тут і така відчув таку пустоту. <laughs> Не знаю. Оця ж пустота, це і є ось це звільнення. І те, чим я буду її наповнювати, цю пустоту, це вже моє рішення. Це вже і є е, ота, в принципі, свобода, пустота.
Вона просто це голод, а чим наповнювати його? Це вже моє, це вже моє рішення, мій вибір. Мене вже не гонить ніяка програма, що я маю робити те, все. Я б тоді не задавався питаннями, чим зайнятися. Я б просто фігачив би, як і раніше, виконував би якісь, е, йшов би по якимось програмам. Відчував би те, то, те, якісь обов'язки, якісь там претензії, щось там. Коротше, все, все би йшло ланцюжок за ланцюжок, ці всі узори вже промальовані. Я знав би, чи не знав би, хотів би, чи не хотів би, але я йшов би. Не задавався б питаннями. Але вже почав вже ж задаватись. <laughs> Типу, нафіга воно мені все. І от прийшов до того, що от відпускаю я це все. Просто можна відпустити. Можна не відпускати, можна далі тягнути. Нові, щось нові якісь е, наворачувати на цій основі. А можна відпустити і взагалі з нуля. І тут, тут по інерції намагаєшся цю пустоту наповнити оцю зовнішньою взаємодією із зовнішнім. Куди бігти, куди їхати, що робити. А можна цю всю, якби, не, цю всю суєту не плодить. Можна просто посидіти, полежати, постояти, походити, але наповнюватись внутрішньо. І оце внутрішнє, внутрішнє наповнення, воно дає оцей фундамент в собі, впевненість в собі, що тобі не потрібно нікуди бігти врешті. З якихось причин, незрозумілих мені, мені не потрібно пхати в себе аби що. Я можу обирати, та більше того, я можу створити те, чим себе наповнювати. Оце прям дуже важливий момент. Я можу створювати, я можу творити своє наповнення. І оце такий масштаб відчувається за цим е, нового. Це ще незвично. По інерції зіскакуєш на, на якісь ну, ланцюжки. На інер... Інерція минулого є. Звісно, вона є. Відмовлятися від минулого теж якби сенсу особо немає. Можливо, в чомусь є, а в чомусь немає. Можна, цю інерцію можна використати. Тому що ця інерція – це сила. <clears throat> Вона має величезну силу, ця інерція. Боротися з нею – <laughs> це ж теж така історія. Це якраз і є Прояв цієї карми. Там байдуже в яку сторону. Можеш боротися, можеш підтримувати. А можеш просто використати цю інерцію. Використати цю інерцію для творення свого. Це як річка тече, тобі, ну, ти завжди, завжди вона текла в одному напрямку. І тут щось типу, ні, я вже не хочу так, я хочу по-новому. Давай міняти цю напрямок річки. <laughs> Окей, досвід такий цікавий, але ж, можливо, можна і не так. Можна цей потік, якби, осідлати цю хвилю і просто отримувати задоволення від життя. Вже не потрібно щось, якби, ну, створювати цей потік. Він є, він існує, вже ця інерція, вже все це життя, воно ось воно тече, створене. Коло мене протікає. Природа живе, пори року міняється, погода міняється, вітер дує. І так далі, і так далі. Цьому можна не противитись, це можна прийняти і наповнюватись цим, до речі, можна. І не тільки цим. Просто це прояв внутрішній. Наповнюватись можна цим, але як цим в сенсі внутрішнім проявом, внутрішнім потоком, проявом якого є ось це все навколо. Тому що це все потік той, який через нас протікає, через нашу свідомість. Ого, це я зарядив. <clears throat> Давненько не записував нічого. Окей. Що ще ж можна сказати в цьому? Про це? Чи не про це? Знову я переключаюся, типу, ой, хто це буде, як це буде, хто це буде слухати, як він це буде сприймати. Ох, як я хочу з цього вийти. <laughs> Все-таки, як я хочу фокус перевести на своє відчуття. Відчуття того, що я хочу сказати, а не то, як хто, як хто буде це сприймати. <clears throat> Це така привичка, звичка орієнтуватись на реакції когось, на очікування чиїсь. Це ж навіть не мої очікування. Чому я маю від цього залежати? Взагалі обмежувати себе чиїмось очікуванням, чиїмось. Коротше, о, що це?
Така краса осінь, як і всі пори року по-своєму прекрасні. Так, все таки цікаво. Що я хочу сказати? Все-таки тримаю в фокусі наповнення. Наповнення себе. Що, що ще про наповнення себе я хотів би сказати? Проявити. Не то що сказати, отак по-іншому сформулюю. Проявити. Тому що це для мене важливо. Наповнення себе. Хм. Це цікаво. Це якби, якщо на цьому тримати фокус, <coughs> то це такий, це нове, новий стан для мене. <coughs> Новий, якби як нове життя. Життя вже тепер проживання власне, власне себе. Причому проживання себе в просторі, не тільки от внутрішній, внутрішній світ так званий, а от відчуття простору як себе. Так, заявка непогана. <laughs> Ну що ж, раз на цьому сьогодні поки досить. До зустрічі.